Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо Євангелію від Матея, п'ятнадцятий розділ, вірші з двадцять дев'ятого по тридцять сьомий. Того часу Ісус прийшов до Галілейського моря і, піднявшись на гору, сів там. Прийшло до нього багато людей, маючи з собою кривих, сліпих, калік, німих і багатьох інших. Їх поклали до його ніг, а він зцілив їх. Тож люди дивувалися, коли бачили, що німі говорять, каліки здорові, кульгаві ходять, сліпі бачать, і прославляли Бога Ізраїля. А Ісус, покликавши своїх учнів, сказав: «Жаль мені цих людей, бо вже три дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Не хочу відпустити їх голодними, щоби часом не ослабли в дорозі». Та учні кажуть йому: «Звідки нам у пустелі взяти стільки хліба, щоб нагодувати таку юрбу?» А Ісус запитує: «Скільки хлібів маєте?» Вони відказали: «Сім і декілька рибин». Звелівши людям сісти на землі, він узяв сім хлібів і рибу, та, промовивши подяку, розломив і дав учням, а учні юрбам. Усі поїли і наситилися, і зібрали шматків, що залишилися, сім повних кошиків. Ось такий фрагмент маємо на сьогодні. Насамперед потрібно взяти під увагу те, що це вже не є перша Євхаристія в Євангелії від Матея, це вже є друге розмноження хліба. Ну і що ж можна сказати? Напевно, Господь хоче нам сказати, що один раз пережити Євхаристію – це замало, це дуже мало. І тому навіть в Євангелії Матвія і Марка є ці повторення розмноження хліба. Ну і в нашому житті ми не проти, коли щось повторюється, якщо це добра справа і не подобається те, що нам не подобається, то ми не хочемо цього повторювати. Наприклад, повісимо якийсь образ да, в себе на, на стінці, якщо ми весь час в нього вдивляємось, і він нас якось мотивує, надихає, ну то це якась добра річ. А якщо через якийсь час ми його знімаємо і ховаємо, це означає, що це не є добра річ. Те, що є добре в нашому житті, ми хочемо повторювати, і Євхаристія, напевно, має бути тим, що ми маємо його повторювати. Ну і чому? Тому що ну, воно проходить через все наше життя. От цей момент, коли приносять до Ісуса всіх там кульгавих, сліпих, хворих на різні хвороби.
Правда, це, ну, це означає, що ми маємо можливість принести до Господа всі наші проблеми, все те, що є проблемне в нашому житті, щоб Господь уздоровив нашу недосконалість. І бачимо, що Ісус є готовий це все робити. <clears throat> Деякі коментатори вважають за потрібне звернути увагу на те, що ну, Євхаристія якби зцілює людину, бо порядок переліку цих хворих, ну, він різниться, на кінець вони якби вистроєні в якусь таку логічну цепочку, може не зовсім очевидно, але на початку ті люди, які глухі, мають почути Слово Боже і пізніше почати розмовляти, спілкуватися з Богом. Людина, яка є скривлена, вона має випростатись. Е, да, там написано, що каліки оздоровлюються, але в грецькому варіанті мається на увазі людей якихось таких е, скручених. Да, і от вони мають випростатись у спілкуванні з Богом, пізніше вони починають ходити, знають якийсь вже напрямок в, в своєму житті, щось від Бога довідались. І ідучи, мають прозріти, тобто, ну, направді переконатися у справах віри. Може, людина є лише та, яка почала йти. Так як, ну, щоб подолати якусь дорогу, треба, потрібно почати йти. Так само і в Євангелії Ісус, наприклад, в Євангелії від Йоанна, учні питають: Господи, де ти живеш? Да, як нам прийти на те місце, де Бог перебуває? Ісус каже: ходіть, а побачите. Тобто, якщо будете наслідувати мене, якщо будете ходити за мною, якщо станете моїми учнями, прийдете на те місце, де сам Бог перебуває. Так само в Євхаристії ми дізнаємо співчуття нашого Господа. Жаль мені цього люду, жаль мені цих людей, каже Ісус. Грецьке слово є набагато глибше, симпатія, тобто таке спільне сим, да, і патія, терпіння. Пасія Мела Гібсона, цей фільм, він, власне, про це говорить, про страждання Ісуса Христа. Отож, Ісус каже, що я співстраждаю цим людям, і я не хочу їх відпустити, щоб вони голодними від мене пішли. Е, і ще це пояснення, воно також не є якимсь таким зайвим. Вже три дні ходять зі мною, е, правда, і, і цих три дні пригадує нам три дні е, смерті Ісуса Христа, три дні, коли Ісус перебуває в гробі після своєї смерті, яка, до речі, дасть нам Євхаристію, правда, аж до свого Воскресіння. Тобто Ісус настільки співтерпить е, разом з нами, е, співчуває е, нам, що готовий, е, власне, дати нам життя. І Євхаристія – це є той момент, коли ми це життя від Нього отримуємо, е, життя вічне, і так само Його тіло, е, яке за нас було видано на хресті, ми так само отримуємо, власне, в Євхаристії.
Цікава річ, що учні, переживаючи вже це друге розмноження хліба, вони ведуть себе так, якби першого абсолютно не було. Вони задаються питанням, скільки, де ми візьмемо хліба, щоб їх нагодувати, цих людей, як будто першого вже не пам'ятають. Ну, нам так само, ми вже не раз чули, що Ісус є нашим Спасителем, але чи дійсно це є, ну, не лише загальною правдою, тільки правдою мого життя. Ми розуміємо, що над цим питанням постійно треба працювати, перевірювати, чи ми дійсно йдемо за Ісусом Христом, а не там за нашими якимись, не знаю, егоїзмом чи, чи, чи ще якимись там другорядними справами. Тобто одного разу сказати це, це мало, так само одного разу пережити Євхаристію, це мало. І бачимо, що учні, ну, взагалі якби стоять на початку дороги. Да, так кажуть коментатор, коментарі італійські, Сільвіано Фаусті і його друзі. Так якби учні взагалі нікуди ще не виходили, ніде ще не були, нічого не бачили на початку дороги. Такий італійський, власне, ну, ну, так, так вони будують речення. Але кажуть одночасно, на щастя, Ісус є готовий разом повернутися на цей початок дороги, правда, готовий назад повернутися до того рівня, де знаходяться учні, щоб разом з ними все ж таки якось вирушити в цю дорогу. Правда, і це, власне, на початку дороги учнів, якби Ісус завжди готовий приходити туди, на той початок і весь час їх забирати звідти, тобто нас, власне, вести до повноти правди. Звідки ми візьмемо хліба? Ну, учні якось задаються цим питанням більш в такому значенні кількості. Да, вже перший раз вони отримали цього хліба, тут тепер знову ну, немає звідки взяти. То це не означає, що Ісус мав би нам весь час вирішувати всі наші проблеми життєві. Тут не йдеться про кількість цього хліба, такого матеріального, тільки про якість. І це є Євхаристія. Правда, чим є цей хліб, який роздається, як він використовується, правда, і ну, бо, бо цього розмноження хліба, ну, могло бути не так, що за, за Ісусом би постійно їхав би якийсь бусик, на якому були лотки хліба, і весь час він би їх роздавав, ну це ні до чого би, напевно, не призвело. Правда, тобто не кількість, а якість, якість використання цього хліба, чого мене вчить Євхаристія, чи я направді уздоровлююсь на Євхаристії, чи я направді довіряю Ісусові всі мої проблеми, так як люди довіряли всіх своїх хворих.
Правда, чи отримуючи на Євхаристії, я отримую ці дари і якось їх так замикаю в свою руку, хапаючи їх, що це тільки для мене Бог дає це багатство, чи я вмію цим ділитися, тому що коли я закриваю дари Божі, <clears throat> ну якби я, цей, цей дар для мене є важливіший, ніж те, що, що Господь мені хоче передати, ніж та любов, яка стоїть за цим даром. Коли я краду якусь річ, яку мені Бог дає, залишаючи її лише для себе, я сумніваюся в Божій доброті, що коли я це комусь віддам, Бог мені ще раз дасть. Правда? І це є, власне, суть Євхаристії. Ти, отримуючи, маєш давати. Те, що ми отримуємо від Бога даром, воно даром має залишатися, тобто подарунком. Я отримую подарунок, я його маю далі передати, так як апостоли передавали цей хліб. І так само, як апостоли, або взагалі всі учні мають ставати Євхаристією для інших. Тобто цим, ну, цим святом любові. Ця любов приходить на кожній Євхаристії від Бога, і так само, ну, християни мають ставати цією любов'ю для інших і передавати цю любов далі. Тому немає різниці, скільки хліба ми отримуємо на Євхаристії, а як ми його використовуємо. Правда, так само, ну, взагалі на Євхаристії ми ж не споживаємо дуже багато хліба. Правда, а той маленький кусочок хліба, який ми отримуємо, є тілом Ісуса Христа. Тобто, якщо ми задумуємось про це, що там є, ми, ми звичайно, не наїдаємось тим, тими калоріями, які там отримуємо, тільки ми насичує нас свідомість того, що Бог видав свого Сина за нас, що Він, власне, симпатизує нам, що Він за нас страждав, що Він весь час намагається нам допомогти, оздоровити від того, щоб, ну, направді наші очі почали бачити, наші вуха почали чути. Правда, і у тому маленькому хлібі, якщо ми усвідомлюємо не, не кількість, а якість, правда, оце нас насичує, оце дійсно робить Євхаристію плідною. І оце ми хочемо повторювати, тобто ці зустрічі з Ісусом Христом, правда, вони мають бути глибокі, бо інакше вони не насичують, інакше Євхаристія, скільки б ми неї не повторювали, вона не, не, не приносить змін. Правда, і тому, ну, досить є таким, можна сказати, життєвим запитання Ісуса, а скільки ви маєте хліба? Скільки ви вже отримали, скільки ви вже всього маєте, що ви з тим зробили? Да, давайте ми, ми якось це використаємо. Ну, от, наприклад, сьогодні в Одесі, ну, така собі погода. Правда, пасмурно і хочеться десь, не знаю, закопатися під одіяло і проспати весь цей день або читати книжку. Правда, але в кінці життя, мабуть, кожна людина буде просити у Бога, ну, Господи, дай мені ще один день. Да, Господь скаже, я тобі дав четверте грудня, а як ти його використав? Правда, ми так часто говоримо, що нам не вистачає здоров'я, не вистачає сил, не вистачає інтелігенції, не вистачає грошей для того, щоб, не знаю, проголошувати Євангеліє, давати милостиню, якось там радити нашим ближнім, чи щось доброго зробити, нам чогось там не хватає. Але звернімо увагу на те, що ті хліби, які вони вже мали, вони мали сім, за цифру сім, це завжди є символ божественності. Ті дари, які Бог нам дає, їх може бути небагато, але вони божественні. По-перше, вони від Бога, а по-друге, за ними йде Божа мудрість. Цих дарів нам має вистачити, ми маємо вміти їх використати. Використати, використай те мале, що в тебе є. І це буде божественна справа. І це направді буде така божественна досконалість в твоєму житті. Використай цей пасмурний день, використай, власне, те, те небагате, що ти маєш. Да? І от це питання Ісуса, воно направді має звучати весь час в вухах кожного християнина. А ти вже скільки маєш? Скільки ти від мене отримав? Як ти це використав? Правда, чи, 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 чи часом не є так, що от <laughs> апостоли були на першому розмноженні хліба, взагалі його не пам'ятають, задаються тим самим питанням, як будто нічого не відбулося, власне, з цим всім. Да, і тому так само хліб, який ми отримуємо в Євхаристії, сам хліб по собі – це є символ життя людського, правда, тому що ну, там є не лише зерно, мука, правда, там ще є надія хліборобів, посіяли, чи зійде, чи не вимерзне, чи, чи, чи буде дощ, чи не буде дощу, чи зберемо, чи збережемо. Пізніше хлібороби, ну вже <laughs> пекарі, правда, чи зійде тісто, чи не зійде. Ну це є життя, це є праця, це є піт людський, це є розчарування людське, коли людина ділиться своїм хлібом, вона реально ділиться своїм життям, особливо там, де його бракує. І ну, от Євхаристія – це є те, що Господь ділиться з нами своїм життям, так як ми вже сказали, що в цій маленькій хості є життя Боже. Правда, і брати, і сестри, які сходяться на Євхаристію, християни, вони так само мають ділитися своїм життям. Це є те, що нас збагачує. Це є те, що нам хочеться повторювати. Коли ми приходимо на службу Божу, і ми зустрічаємося з однодумцями, ми відчуваємо себе спільнотою, ми відчуваємо себе кимсь. Ну, от це є те, що, що ми готові повторювати в нескінченність, правда, якщо є, власне, ці, ці, ці друзі навколо нас. Правда, якщо ми заходимо в цю божественну реальність, ніби всі беремо участь у Євхаристії, а часом буває так, що виходиш після недільної служби три хвилини і вже немає нікого біля дверей, то це про щось говорить, що християни не можуть, виходячи разом з Євхаристії, навіть півхвилинки постояти, поговорити, бо у них немає нічого спільного, якоїсь спільної теми для розмови.
Ну, то я направді сумніваюся, що вони ту Євхаристію якось пережили, що вона дійсно зробила їх братами найріднішими, які, які є. І це є <clears throat> краса Євхаристії, це, що хочеться, власне, повторювати на Євхаристії, що вона чужих людей робить братами і сестрами. І це є покликання церкви. Так само Євхаристія – це є подяка, це є момент, коли ми можемо подякувати Богові за все, і ми, нам дуже легко дякувати за щось добре, що ми від Бога отримали, а за ті випробування ми не завжди вміємо подякувати. Але в Євхаристії ми торкаємось, правда, тіла Ісуса Христа, Його таємниці, Його, Його життя. Правда, в Його житті Він за все міг дякувати Богові, навіть за свою смерть. Його смерть, можна сказати, є об'явленням Божої любові. Е, да, і, і навіть ота смерть, що ніби є найбільшим злом, який може людина пережити в своєму житті, коли його, йому життя забирають, от, власне, в моменті Ісуса Христа, в Його, власне, переживанні Його смерті, Він так само міг дякувати Богові за те, що Його смерть принесла користь для людства. Да, я не кажу, що наша смерть має завжди принести користь для людства, чи ми маємо відкупити світ. Але я кажу про те, що ну, практично кожна ситуація, яку Господь нам дає, це якась разновидність Божої благодаті. Ми, власне, в Євхаристії повинні вміти дякувати за це. Правда, не задаватися питаннями, а за що нам ось якісь там проблеми, чи війна, чи ще щось там. Було б краще набагато, якби ми задавалися питанням, а чого це має мене навчити? Навіщо Бог мені це дав? Правда, що я маю навчитися? Якщо ти навчився з чогось, ти став сильнішим. Ти маєш уже в собі це знання, це тебе зробило сильнішим. Наступний раз ти будеш знати, що робити в подібній ситуації. І це є, ну, сила Євхаристії. І остання справа. Ісус, коли відправляв натовп, каже, що ну, я не можу їх відправити без хліба, бо вони по дорозі втомляться і далеко не зайдуть. Правда, вони схлякнуть по дорозі, втомляться. Ну і ми розуміємо, що в Євангелії дуже багато речей символічних, і тут так само можна побачити цю символічну, правда, цей символічний момент. Він хоче дати хліб, який буде хлібом на все життя, на весь час існування церкви, на, на всю дорогу, яку церква і кожний християнин в своєму житті має пройти. І це є Євхаристія. Це є той хліб, який дозволяє церкві йти крізь віки. Правда, і, і поширює церкву, правда. І, і тому, ну, ну, направді хочеться, хочеться, щоб ми цей хліб знаходили, щоб, щоб цей хліб ми споживали якісно. І щоб церква наша збільшувалася і приєднувалися брати і сестри, які будуть направді заспокоювати спрагу і голод своєї душі, власне, на Євхаристії. Правда, на тому, що будуть брати участь в цій зустрічі з Богом і, і так само один з одним.
Тому вже переживаємо третій день Адвента, тобто часу такої, ну, особистої переміни. І церква нам дає сьогодні цю Євангелію, як маємо повторювати Євхаристію, як маємо неї переживати плідно і глибоко. І, і думаю, що Адвент, ну, це є завжди час глибоких роздумів над своєю вірою. І думаю, що сьогоднішнє Євангеліє нам цих роздумів дає, ну, досить багато. Дякую всім за увагу. Кому сподобалось, поширюємо, щоб ще й інші люди це почули. Ну і нехай Господь благословляє всім нам, власне, в цих наших намаганнях змінити себе, своє життя, нашу спільноту християнську і всю нашу церкву. Дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу!